Розв'яжемо задачу за 8 клас, це геометрія. Задача із самостійної роботи на тему площа паралелограма, ромба, трикутника, трапеції. Задача має наступну умову. Дві сторони паралелограма дорівнюють 5 і 15 см, а сума двох його нерівних між собою висот 16 см. Знайдіть площу паралелограма. Так, для початку давайте намалюємо паралелограм. Так, позначимо кути А, Б, С, Д. І намалюємо дві нерівні між собою висоти. Якщо ми можемо намалювати висоту з вершини Б одну і намалюємо другу висоту. Так, позначимо, що це у нас так, H1, це у нас H2, це у нас висота. Ну і відповідно це у нас буде H1 і H2. Так, що нам відомо? Нам відомо, що дві сторони дорівнюють 5 і 15 см. Таким чином, якщо АБ у нас буде 5, БЦ у нас буде 15, і сума висот дорівнює 16. Тому у нас виходить, що H1 плюс H2 дорівнює 16. Нам потрібно знайти площу паралелограма. Площа паралелограма обчислюється за формулою сторона помножити на висоту, проведеної до цієї сторони. Таким чином, наприклад, якщо ми дізнаємося, чому дорівнює висота H1, ми можемо тоді помножити на сторону АД, яка дорівнює 15. І таким чином ми дізнаємось площу. Або, якщо ми дізнаємося висоту H2, ми тоді помножимо її на сторону DC, яка дорівнює 5, і так само дізнаємося площу паралелограма. Залишилось тільки знайти висоту H1 і H2. Для цього розглянемо Трикутники AH1B і трикутники CH2B. Це два прямокутних трикутника, і вони подібні. Вони подібні за гострим кутом, тому що кут А дорівнює куту С, тому що в паралелограмі протилежні кути попарно рівні. Тому у нас кут А дорівнює куту С. І отже, тоді трикутник у нас AH1B буде подібний трикутнику CH2B. А так як у нас трикутники подібні, то сторони у нас пропорційні. І можна сказати, що сторона АБ відноситься до сторони БЦ як 5 к 15. І так само висота H1 відноситься так само до висоти H2. Якщо 5 і 15 скоротимо, це буде у нас 1 третя. Отже, ми можемо позначити H1 як за х, 1х, так? А H2 це у нас буде 3х. І знаємо за умовою, що сума висот дорівнює 16. Тому H1 додати H2, х додати 3х, це буде дорівнювати 16. Х плюс 3х 4х, і тоді х дорівнює 4. Отже, у нас H1 це 4, а H2 це у нас 3х, це у нас 12. Все. Тепер ми можемо знайти площу. Наприклад, ми можемо H1 помножити на BC. Це у нас буде 4 помножити на 15, і це буде 60 сантиметрів квадратних. Ось такий розв'язок.